Привіт! Мене звати Сергій Михайлик, і я кризовий психолог, представляю громадську організацію «Підтримка психічного здоров'я», зокрема Київський центр психічного здоров'я та мобільну бригаду. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про тривогу і тривожність, зокрема про тривожність на робочому місці. Для зручності розподілимо вивчення феномену тривожності на такі пункти, як еволюційний аспект тривоги, біологічні механізми, за якими вона відбувається, негативні думки, які її супроводжують, та сучасні реалії, в яких ми можемо її відчувати. Обов'язково додивіться до кінця, бо там я надам пару рекомендацій, які допоможуть впоратися вам з тривожністю. Еволюційний аспект тривоги. Тривога виникла як механізм подолання фізичних загроз в еволюційному минулому людству. Загалом, саме тривожна реакція на ті чи інші подразники допомагала виживати нашим предкам, активуючи так званий механізм бий чи тікай – fight or flight. І за допомогою активації цього механізму людина могла або уникнути загрози, або дати їй раду у фізичному контексті. З плином часу, хоча зовнішній світ сильно змінився, наші внутрішні механізми, які керують тривогою, залишились незмінними. Проблема тривоги у сучасному світі полягає у тому, що механізм, який був розроблений для відповіді на фізичні загрози, зараз активується ситуаціями, які є емоційно складними. Такі ситуації не обов'язково є для нас фізично небезпечними, але тим чи іншим способом вони активують у нас механізм тривоги. Це може включати стрес через ситуації на роботі, міжособистісні конфлікти та інформаційне перенавантаження, з яким ми зараз, на жаль, стикаємося щодня. На біологічному рівні наша тривога пов'язана із діяльністю амігдали, такої частиною мозку, яка відповідає за емоційну реакцію на зовнішні або внутрішні подразники. Амігдала швидко аналізує навколишню ситуацію і подразники на рахунок можливості активації системи бий чи тікай і може активувати цю систему, навіть не маючи повної картинки ситуації. Це спонукає до підвищеного випрацювання стресогенних гормонів, зокрема кортизолу та адреналіну, та активізує наше тіло, прискорює серцебиття та активізує напруження м'язів як реакцію на зовнішню загрозу. Норадреналін та серотонін, зокрема їх брак, також відіграють сильну роль у регуляції тривожності. Спочатку людина може відчувати тривогу на фізичному або емоційному рівні, потрапляти потім у цикл негативних думок про себе, своє оточення чи роботу. Це створює замкнуте коло, яке може бути складно розірвати без підтримки оточуючих, зміни мислення або допомоги фахівця. У сучасному світі, на жаль, ми часто стикаємось із тривожністю, яка не має фізичного стимулу, тобто якоїсь небезпеки нам тут і зараз. Соціальні медіа, постійна потреба бути на зв'язку та робочий стрес часто призводять до хронічного рівня тривожності. Наш мозок, який еволюціонував для реакції на негайні фізичні загрози, зараз має адаптуватися та звикати до реакції на більш емоційно складні, але не завжди загрожуючі нам тут і зараз. Також, як я казав раніше, залишаю вам декілька рекомендацій, як можна впоратися із тривожністю. Зробіть своє місце комфортним саме для роботи, а не для відпочинку. Речі, які можуть вас відволікати, повинні так чи інакше або бути пов'язані з вашою роботою, або їх не має бути взагалі. Наприклад, покладіть поряд із вашим робочим місцем книжки, пов'язані з сферою вашої діяльності, або наліпки, на яких вказані інші задачі. Щоб навіть теоретично все, на що ви можете відволіктись, так чи інакше було спрямовано на вашу діяльність. Робіть перерви, але тільки тоді, коли помічаєте, що ваша увага починає розконцентровуватися, так скажімо, upливати. Вдягайтесь в робочий одяг. Це може бути офісний одяг, мерч вашої компанії, спецодяг, але точно не звичний спортивний чи домашній одяг. Допоміжним також було б чітко розмежовувати свій робочий час та час для відпочинку. Спробуйте відкласти робочі чати, вимкнути у них звук, коли ви відпочиваєте. Так, дійсно, нам певний час може бути ще більш тривожно від того, що ми не знаємо, що відбувається на нашій роботі або з задачами, за які ми відповідальні, але у ваш час відпочинку там точно не станеться чогось критичного. А якщо станеться, ви обов'язково про це дізнаєтесь, вам просто зможуть подзвонити. Також, відповідно, із своєю професійною кваліфікацією я можу порадити вправи на дихання або на фізіологічне розвантаження. Приклади цих вправ я додам під відео. Отже, які з цих порад ви вже використовуєте, а які почнете використовувати саме після цього відео?